А ви колись думали, чи зможе ЗУНР пережити абузну громадянську війну, побудувати армію з тридцяти дивізій і знову об'єднати всю Україну? Одразу я розпускаю армію Польщі і даю нам повну незалежність. Армію Польщі я розпускаю для того, щоб у нас були рекрути з самого початку. Далі одразу я будую фортифікації, у нас є три фабрики, дві з них у нас одразу вільні. Я буду фортифікації на кордонах з тими країнами, з якими я збираюсь воювати якнайшвидше. З фокусів беремо розвиток політики, нам потрібна політика, і будемо ставити фашиста-демагога. Одразу далі беремо розвиток промисловості, у нас будуються вже наші фортифікації, далі беремо наш перший військовий завод і чекаємо, поки вже виконається фокус. Тим часом нам випадає загроза комунізму. З бонусом на промисловість я дещо факапнув, але по-іншому і бути не могло, тому що я хотів якнайшвидше отримати наш перший військовий завод. Ось тут ми його одразу ставимо на гвинтівки і одразу йдемо за другим заводом. Власне, починаємо навчати нашу першу дивізію, це буде кавалерійська дивізія, вона нам потрібна чисто для громадянської війни. Також вже наші фортифікації побудувалися, закупи я ставити не буду, тому що у нас штраф лише десять відсотків, і тут нам випадає ще одна загроза комунізму, і наша підтримка фашизму вже п'ятдесят відсотків. Я міг би піти через референдум, але я вирішив все-таки йти через громадянську війну, тому що надто солодкими для мене виглядають фокуси нашого суперника. Я бачу, що наша дивізія вже готова і готуюсь до громадянської війни, власне, тут я її одразу і починаю. У нас нуль заводів і нуль фабрик. Нещаслива нам випала провінція, але тим не менш у нас є одна дивізія, на відміну від нашого суперника. Також я чекаю одразу на другий військовий завод, і у них також цей фокус має виконатись, тому у нас одразу плюс два військових заводи. Ставлю другу промисловість, фабрик у нас, як ви бачите, немає. У нас дуже низька ставка, тому я вирішив прожати робітничі умови. Промисловості у нас, як ви пам'ятаєте, немає, тому нам все одно, ми нічого не втрачаємо. Також нам прям реально пощастило з генералами, у нас два генерали з тритами місцевості, їх можна буде потім класно вкачати. Одразу я ставлю також радника на наступ і випускаю нашу другу дивізію. У нас дві дивізії пусті, я їх закріпляю до лінії фронту для планування. В принципі, в цій війні це нам нічого не змінює. І тут я почуваюся вже більш безпечно, тому вирішую, що можна вже їх почати оточувати. Тут ми просуваємось далі, беремо Станіславів, нам випадають ще два заводи військові, один те, що ми робили ще, інший, що вони зробили самі. Також показую, що у нас немає взагалі фабрик, у нас вже не вистачає вісім сталі, закупів у нас по нулям, я оточу Львів. Дропаю ще дві дивізії, в них нуль військових заводів, вони для нас вже не становлять жодної загрози, але у них набагато більше фабрик, точніше, у них всі фабрики, у нас по нулям. Тим часом ми продовжуємо вивчати промисловість, продовжуємо вивчати електроніку, нам поки нічого іншого не потрібно, тому що все одно у нас є заводи тільки на гвинтівки. Також у нас є вже наша перша фабрика, вона йде в Т М П, ми її не можемо використовувати. Вони отримують перший завод, що дуже добре для нас, потім, а поки для них. Власне, я ще дропаю три дивізії, вони вже прям в плотному оточенні, що б вони вже не робили, вони все одно програли. А також ми виробляємо десять гвинтівок в день, правда, у нас є досить великий штраф за те, що у нас нема сталі. І одразу пересідаємо на військову економіку. На нашу першу фабрику починаємо закупати сталь Німеччини і ролі генералів.
Отримуємо ще один військовий завод і починаємо виправдовувати ціль війни на Чехословаччину. Випускаю наші перші дві гірські дивізії, вони у нас не навчені, не комплектовані, але тим не менше я їх одразу дроблю, потім вже навчу. А також бачу, що в них йде тренування дивізій, тому що в них нуль людей, і починаємо вивчати П П О. Воно нам дуже буде потрібне. Бачу, що в них з'являється другий військовий завод, також вирішую побудувати у нас ще один. Це займе двісті шістдесят днів, це вже нормальна швидкість. На жаль, я не встиг записати івент, але нам наші італійські союзники відправили допомогу. Розумію, що ми не вміємо виробляти потяги, починаю вивчати цю технологію. Наша ціль війни тим часом на Чехословаччину готова, а будемо закінчити громадянську війну. У нас нормальна промка, їх промка також нам багато дасть, і починаємо вже заходити у Львів. Вступаємо в альянс з Німеччиною і влітаємо в Чехословаччину десятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Також я прижимаю планування, вони починають нас атакувати в гори, шансів на пробиття у них взагалі немає. Вкачую нашого фільда, він тепер отак виглядає. Також призиваю Німеччину, вона ще не готова, але підведе війська. Ми прижимаємо останній рубіж, але вони одразу перестають атакувати. У нас вже є п'ять фабрик, я вирішую, що потрібно робити агентство. Починаю вистачати снаряги, переробляємо декілька кінних дивізій в піхотні і бачу, що у нас взагалі немає ресурсів, тому також стою на вільну торгівлю. Я бачу, що вони відводять дивізії на кордон з Німеччиною, починаю їх пушити у пагорби, бачу, що пушаться вони досить легко, також наше агентство вже готове. Дуже легко вибиваємо їх з першої клітинки, починаємо розходитись у всі боки, просто хочу максимально їх оточити і також зайняти максимальну кількість територій. А ми дуже гарно реалізуємо наш прорив, забираємо кошти, забираємо Пряшів, в Пряшеві забираємо хаб, також оточуємо Закарпаття, поєднуємо нашу столицю з хабом в Пряшеві і починаємо потрошки знищувати їх оточення. Заходимо в Мукачево, отримуємо четверту ячейку, починаємо вивчати артилерію, також отримуємо агента, одразу кидаємо його в Прагу. Все, ЖДшка готова, Пряшів тепер також не забезпечений. Ми починаємо одразу займати Ужгород і залишаються лише їх дивізії у горах. Бачу, що в них в рівнинах стоїть одна танкова дивізія, одразу вирішую її швиденько вибити. Італія продовжує відправляти нам військову підтримку. Мені, чесно кажучи, здається, що вже вся наша армія воює італійськими гвинтівками. Тепер, коли ми з німцями вибили велику частину їх армії, просто знаходимо, де в них мало дивізій, визводимо всі наші дивізії і вибиваємо їх потрошки, розбиваємо на маленькі котли. Ставимо кінницю на гарнізони. Швиденько, поки їх дивізії без організації, вибиваємо їх з сьомих укріпів з Братислави, займаємо її і утворюємо котел ще на дві дивізії. Тут я радію, що наш ген вже апнув level і прям непогано так вкачується. І дропаємо ще дві піхотні дивізії. В цей момент помічаю, що у нас досить мало манпаверу, думав, що у нас досить великі втрати, але ні, насправді ми прям їх дуже непогано виносимо. Робимо ще один прорив і майже всіма дівками починаємо заходити на територію Чехії. Я розкидаю їх у всі сторони, починаємо займати Брно, Оломуц, Зноймо. Заходимо в Брно, також робимо котелок на одну дивізію і наш генерал викачує піхотника. І Чехословаччина капітулює. Ми набиваємо майже половину варскору, забираємо Закарпаття і робимо словацьку маріонетку. Забираємо в них всі ресурси і промисловість. Відправляємо нашого аташе у Японію і в Іспанії закінчиться громадянська війна. Починаємо виробляти П П О і потяги. П П О нам дуже знадобиться у війні з Радянським Союзом. У нас вже з'являється вісім фабрик, починаємо створювати відділ дешифровки.
А нашого агента відправляємо стакати сітку в Києві. Робимо нашого генерала-піхотника, поки я вирішую його не наймати. Натомість наймаємо військового теоретика, щоб дешевше качати доктрини, і наше розвідагентство вже досить вкачане. Також наймаємо другого агента. Її також відправляємо у Радянський Союз. Щоб полегшити війну з Радянським Союзом, починаємо внідряти їх армію. Помічаю, що у нас залишається досить мало рекрутів, стаємо на обмежений призов і забираємо розвідруку за п'ятдесят політки. Починається Друга світова, а це означає, що скоро Радянський Союз буде влітати в нас. І менше ніж за місяць нам приходить івент, що Радянський Союз хоче, щоб ми ввійшли в його склад. Тим не менш, у нас залишається ще два тижні на підготовку, і за день до кінця івенту я відмовляю їм. Ще майже місяць вони підводять війська, і чотирнадцятого липня вони все-таки об'являють нам війну. Так вийшло, що прямо перед війною я зміняв шаблони наших дивізій, тому вони у нас зараз не до кінця укомплектовані, але воно швидко все затече, тому що на складах все є. Вони мають більше дивізій, ніж ми, також вони переходять у вимушену атаку, я відзиваю нашого аташе з Японії і встаю у вимушений захист. Вони не змогли вибити нас жодної клітинки, є одна лише проблемна клітинка, але там просто не вистачає припасів, і також вони йдуть там одинадцятьма дивізіями в атаку. І за перший місяць війни їх втрати вже сто п'ятдесят тисяч людей, наші втрати в десять разів менше. Тут я ставлю професійний офіцерський корпус, щоб наші дивізії швидше качались, а вони просто адськи вибомблюють нашу інфру. Наші втрати вже в п'ятнадцять разів менше, ніж їх, вони втратили вже майже півмільйона людей. Стаємо одразу на другу доку, як тільки можемо. І у лютому Німеччина капає Францію. Ми йдемо в нашу першу контратаку і одразу їх вибиваємо. Просто гляньте, як виглядає наш фельдмаршал, чесно кажучи, я б йому вже і сам відсосав. Одразу під його командуванням ми забираємо Хмельницький. Там мобілізуємо всіх, хто ходить по вулиці, і за десять днів забираємо Житомир і Вінницю. Тепер має піти ще легше, там два зручних для нас хаби. Маємо вже п'ятсот тисяч рекрутів, тридцять чотири фабрики, наша промка виглядає прямо пристойно вже. І робимо такий гарний котел на кордоні з Румунією, туди попадають прям багато їх танкових дивізій, вони нас тим часом дешифрують, а ми вкачуємо доктрину. Румунія віддає Бессарабію, ми до цього були готові, одразу їх починаємо атакувати, щоб вони туди не могли зайти, і відрізаємо Чернівці. Все проходить максимально вдало, заходимо в Чернівці, повертаємо ще одну національну територію і навіть вибиваємо їх там, де хотіли просто затримати. Хочу це максимально скористатись, починаємо наступ на півдні, намагаємось навіть дійти до Одеси. На півдні все йде максимально добре, я підвожу ще й гірників, але бачу, що нас вибивають Житомира, нам не вистачає дивізій на півночі. Ми взагалі дуже сильно розтягнулись, і хоча на нашій території є наші союзники, вони не в війні, тому нам не допомагають. Тут я розумію, що краще хай наші союзники дохнуть з голоду, ніж наші солдати, тому вимикаємо забезпечення нахуй. І після цього війна вже пішла набагато легше. Продовжуємо бити їх на півдні, вибиваємо їх з Тирасполю і намагаємось закрити котел під Одесою. Нарешті наші гірняки вибивають їх, і ми отримуємо доступ до моря і також котел на двадцять дивізій. Якби вони нас так закотлили, то в нас же не залишилось армії, але для них це взагалі повна фігня. Я дуже довго не міг закрити цей котел, тому що в мене просто не вистачало дивізій для цього. І як тільки я його закриваю, вони висаджуються ще п'ятнадцятьма дивізіями нам у порт. Як ви можете побачити, це їм ні каплі не допомогло, вони просто послали ще п'ятнадцять дивізій на убій. Тут до нас звертаються наші прекрасні друзі з Словакії і просять взяти їх дві дивізії для прикриття портів. В цей момент також у війну вступає Німеччина, зараз піде ще легше, ми відбиваємо Київ, робимо також котел на десять дивізій. Тим не менш, нам прям не вистачає своїх дивізій, у нас просто фактично одна дивізія в клітинці. А в районі Черкас нам вдається пробитись на лівий берег Дніпра. Нам вдається зайняти Кривий Ріг, також вибиваємо їх з Дніпра. І у травні наші спецвійська заходять у Крим.
двадцять другого травня починаємо облогу Севастополя і, не дивлячись на кількість їх дивізій, захоплюємо його за три дні. Тим часом справи наших союзників йдуть не так гарно, як у нас. Ми проводимо дуже авантюрний наступ на Харків, але в нас це вдається, ми отримуємо дуже гарний котел і забираємо саме місто Харків. Тут ми отримуємо нашу першу сталь і дуже швидко заходимо в Курськ. Так зараз виглядає наша промка. Також ми починаємо прориватись на півдні, і територія всієї сучасної України вже під нашим контролем. Бачу, що в них залишається лише сто тридцять дивізій, цього вже не вистачить, щоб покрити весь фронт. І у серпні ми заходимо в Сталінград. Падає Москва, ми наступаємо вже на автоплані, наші втрати двісті п'ятнадцять тисяч, їх втрати від нас два і вісім мільйони. Ми, звісно, могли б втратити і поменше. І в цей момент, коли здавалося, що їм вже повна пізда, Фінляндія вирішує капітулювати. Тому я вирішую, що треба йти самим захоплювати Ленінград. Буквально за пару днів ми його вибиваємо. Ну і тут вже всім зрозуміло, що шансів в них ніяких нема. Коли ми стоїмо під Челябинськом, вони капітулюють. Ми набиваємо просто гігантський варскор. Ну і ось так виглядає Україна після мирної конференції. Я вирішив, що ми зупинимось на кордонах дев'яносто першого року. Так зараз виглядає наша армія, так виглядає наша промка. Ми замаріонетили Молдову, зробили маріонетку з Росії і також відпустили майже все, що можна було відпустити. А на цьому ми завершуємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!